шість годин десять хвилин. Місто Харків, чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вийшли погулять. Думали, що буде тихенько, сонечко сходить, а воно вже повітряна тривога. Це наслідки смерча дванадцятого липня. Всім тиші, добра і всього-всього доброго. Четверга гарного, як казали ран-, раніше, чистого четверга. Тут ось труженики ніяк не дороблять роботу свою, все щось тянуть резину. Такі справи у нас.